Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже другого туру Ліги Чемпіонів сезону двадцять п'ять двадцять шість. Як зіграли лідери? Як пройшов центральний матч між Барселоною та П С Ж? Та чи втримав Ліверпуль свою переможну серію, зараз дізнаємось. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Кайрат грав з Реалом. Реал Мадрид без шансів для суперника, справжня гольова машина. П'ять м'ячів у ворота Кайрата. І чергове нагадування: мадридці налаштовані серйозно на цей сезон. Аталанта приймала Брюге. Італійці підтвердили статус фаворита. Хоча Аталанта була в ролі наздоганяючого, а бельгійці тиснули до фінального свистка. Аталанті це принесло перемогу з рахунком два один. Ліверпуль поїхав до Галатасарая. Одна з головних сенсацій туру. Турки здолали марсельців завдяки єдиному голу і шаленій підтримці трибун. Пенальті вирішило долю матчу. Ліверпуль втрачає важливі пункти вже в другому турі. Челсі приймав Бенфіку. Найбільш нервовий матч вечора. Єдиний гол став вирішальним, а Челсі залишилось в меншості після вилучення. Тим не менш англійці втримали три пункти. Трубін – один з кращих гравців команди Бенфіки в цьому матчі, а в Судакова гра не пішла. Пафос приймав Байерн Мюнхен. Кіпрський клуб на мить повірив у диво, забивши свій гол, але Баварія показала клас. П'ять м'ячів і впевнене набирання пунктів для цієї команди. Айнтрахт поїхав до Атлетіко Мадрид. Справжня феєрія в Мадриді. Атлетіко розгромив німців, забивши п'ять разів. В другому матчі підряд. Нагадаю, що з Реалом за пару днів до цього вони теж наколотили п'ять м'ячів. Дієго Симеоне знову показав, що його команда може грати не лише від захисту, а й яскраво атакувати. Гарна заявка на вихід напряму в одну восьму. Інтер приймав Славію. Впевнена перемога Інтера. Міланці повністю контролювали гру, тричі розписались у ворота гостей і не дозволили створити жодного серйозного моменту. Буде-Глімт приймало Тоттенхем. Норвежці подарували справжню сенсацію. Вони двічі вели в рахунку, але Тоттенхем вирвав нічию. Для шпор це втрата важливих очок, для Буде-Глімт справжнє свято. Аякс поїхав до Марселя. Останній матч ігрового дня. Французький клуб влаштував голландцям справжній розгром. Чотири м'ячі без відповіді і чудовий матч для Марселя.
А першого жовтня Юніон приймав Ньюкасл. Англійці просто знищили бельгійців. Чотири м'ячі без відповіді, і Ньюкасл упевнено йде далі у боротьбі за вихід з великої групи. Карабах приймав Копенгаген. Азербайджанці оформлюють історичну перемогу. Два м'ячі і сухий матч. Карабах реально претендує на вихід з групи. Але далі ще важчі суперники очікують цю команду. Барселона приймала П С Ж, головна афіша туру. І вона виправдала очікування. Барселона повела. Але П С Ж переламав хід гри і вирвав перемогу. Парижани тепер є одним із лідерами груп. Наш Забарний витяг м'яч з пустих воріт і став кращим гравцем матчу серед двох команд. Парижани з великої кількості втрачених гравців змогли взяти максимум у цьому матчі. Монако грала з Ман-Сіті. Феєрія у Монте-Карло. Французи двічі відігравали, Сіті впевнено відкривали рахунок. Дуже видовищний матч, де справжнього переможця не виявлено. Арсенал приймав Олімпіакос. Гармаші спокійно розібрались з греками. Два голи та повний контроль гри від Артети і його підопічних. А Вільяреал грав з Ювентусом. Чудовий матч для нейтрального вболівальника. Юве вів у рахунку, але Вільяреал відігравався. Зрештою, бойова нічия два два. Атлетік Більбао поїхав до Борусі Дортмунд. Дортмунд розгромив басків, потужна атака, чотири м'ячі, і Борусія демонструє серйозні амбіції. Наполі грало з Спортингом. Неаполітанці здобули важливі три очки. Португальці боролись до кінця, але Наполі був сильнішим і у вирішальних моментах забив більше голів. Гойлунд оформлює дубль. І Байер приймав П С В. Напружений матч у Леверкузені. Обидві команди обмінялися голами, але так і не змогли вирвати перемогу. Результативна нічия один один. Перейдемо до турнірної таблиці. Бачимо, в першій вісімці всі команди змінювали своє розташування, тільки П С Ж опускався нижче. Шість команд набрали сто відсотків показників, а дві команди Інтер та Арсенал ще в цьому сезоні не пропускали. Друга вісімка має такі показники. Бачимо, що тут тільки Тоттенхем має більше, ніж три пункти. Всі команди теж змінювали своє розташування. Кращим бомбардиром є Мбаппе з п'ятьма голами, кращими асистентами є відразу одинадцять гравців, які мають дві результативні передачі. Йдемо далі.
З сімнадцятого по двадцять шосте місце бачимо наступні зміни. Тут піднялися вище Челсі та Наполі після перемог. Ліверпуль опустився на сімнадцяте місце. Бачимо, три команди йдуть з двома пунктами, які не програвали і не перемагали в цьому сезоні. Байер йде в зоні, яка йде вильоту з Ліги Чемпіонів. З двадцять сьомого по тридцять шосте місце теж всі команди змінювались, тільки Монако та П С В змінювали своє розташування вище. Інші команди опускались нижче. Аякс з Олімпіакосом в цьому розіграші Ліги Чемпіонів ще не забивали голів. Бенфіка, Атлетік, Аякс та Кайрат не здобували жодного пункту. Перейдемо до третього туру, який відбудеться двадцять першого жовтня. Барса прийме Олімпіакос, Пафос поїде до Кайрата, Вільяреал прийме Манчестер Сіті. Арсенал зіграє з Атлетіко Мадрид, центральний матч туру, Байер прийме П С Ж. Інтер поїде до Юніона. Копенгаген прийме Боруссію Дортмунд, Бенфіка поїде до Ньюкасла, П С В зіграє з Наполі. двадцять другого жовтня Галатасарай зіграє з Буде-Глімтом, Атлетік Більбао прийме Карабах, а Реал Мадрид зіграє з Ювентусом. Центральний матч ігрового дня. Айнтрахт прийме Ліверпуль, Аякс поїде до Челсі, Байер Мюнхен прийме Брюге. І останні матчі. Монако зіграє з Тоттенхемом. По силі команд рівний матч. Спортинг зіграє з Марселем, а Славія поїде до Аталанти. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!